Розбираємо питання від підписників. Вибори осінню 25-го року. Чи будуть відбуватися в Україні? Поділіться, будь ласка, своїми думками у коментарях. І давайте з вами подивимося, чи будуть відбуватися вибори в Україні восени 25-го року. Чи чекають нас нові вибори, так? Чи будуть в Україні вибори? Одразу кажу, що все, що пов'язано з виборами, буде просто зруйновано. Всі ті розмови, якісь рішення, якісь намагання, так, реалізувати це дійство, вони не відбудуться. Тобто будуть неочікувані перепони. Дуже буде тяжко зробити ці всі речі, так як не вистачає можливостей та ресурсів. Так, так, дивимося. Скажімо так, дуже багато ілюзії буде створюватися. Ситуацію будуть затягувати. Ситуація дуже помірна і її будуть розтягувати. Таке враження, що це будуть робити спеціально. Давайте подивимося ще тут. А ви, будь ласка, поділіться у коментарях своїми думками, як ви думаєте, чи будуть восени вже нові вибори, так, в Україні. Чи будемо ми обирати? Чи будуть? Зависне, все підвисне, все буде висіти. Вся ця ситуація, вона просто зависне. Ми хочемо, щоб ця ситуація допомогла країні, але ситуацію будуть затягувати. І я не бачу поки взагалом розвитку цього питання так, щоб ми мали можливість так обрати когось нового. Я не бачу, щоб Україна у цьому році, так, у 25-му, мала загалом таку можливість провести нові вибори президента.